Привіт, Джаспер Йоханссон, листоноша. Пане Клаус, у вас покликання. Ви робите неймовірні іграшки. Тож, я вважаю, якщо ви пожертвуєте старі іграшки, я доставлю їх безкоштовно.
Сьогодні. І я піду з тобою.
У цьому немає потреби, справді. Тоді до вечора.
Мій двоюрідний братик сказав, напиши пану Клаусу та получиш іграшку.
Любий пане Клаус.
Любий пане Клаус.
Продовжуємо.
Так.
Пан Клаус найкласніший.
Клаус? А як щодо мене? Ау! Що за...
Бовдур!
Ах так, якщо це я бовдур, то ти вже занадто далеко.
Гей, що це ви задумали? Це ж Смірінсбург, печальніше місце на землі. І ви двоє цього не зміните.
Листоноша та той дід запудрили мізки ледь всім.
Ми покажемо цим людям, що одне добре діло надихає на інші.
Здоров! Що поробляєте? О, ні. Ой, матінко!
Що сталося?
Ані слова. Сидіть мовчки, будьте добрим та чарівним.
Джаспере, ми впораємося. Поїхали!
Так, заждіть, одну хвилинку. Це так ви смієтеся? Нумо, обмаль часу! Діти чекають на іграшки.
Якщо ми не зупинимо їх сьогодні, це ніколи не скінчиться.
Знищити іграшки!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні! А! Ха! Дулю вам мені! Вони не запряжені. Чому не запряжені? Я думав, запряжені. Я б ніколи, ніколи в житті цього не зробив, якби знав, що вони не запряжені.
Клаус!